Байки.
Байки!
Байки. Байки.
Байки!
На всі смаки.
Байки!
Байки. Байки, байки, байки. Це супер клас. Сірки, сірки, сірки.
Усі до нас!
Байки на всі смаки. Де перевершено. Байки, байки. Дитяче кіно. Байки, байки. Дитяче кіно.
Байки!
Байки.
Не знаю, наскільки треба бути видатним художником, щоб це намалювати.
Ой, я б теж так змогла, як отой Малевич.
Ой, і не кажи, потрапила людині під руки чорна фарба, то він і не заспокоївся, поки її все не використав.
Це чоловіки. Ви помітили, що більшість художників це чоловіки?
А вже ж, пензликом махати — це не буряки полоти на городі.
Так, я вже уявляю, з яким вони поглядом творять.
Ну, десь так. Мені здається, що тут не та палітра.
Так, колего, щодо палітри я з вами згодна.
Я б сказала, що не лише палітра, а й напівтони не зовсім реалістично.
Так, і напівтони. І взагалі, таку техніку ніхто давно не використовує.
Так, колего, це і не модерн, і не бароко.
Барокко? Не смішіть мої полотна. Це суцільний сюрреалізм.
Хіба можна таку картину у таку рамку оформляти?
Так, рамка сюди не підходить.
Колеги, добре, що ми не такі безталанні.
Угу.
Мені здається, що тут не та палітра.
Так, колего, щодо палітри я з вами згоден.
Я б сказав, що і не лише палітра, а й напівтони не зовсім реалістичні.
Мені цікаво, який сюжет і яка мета даного полотна, про що взагалі думав художник, створюючи цю картину.
Так. І напівтони, і сюжет.
І взагалі, таку техніку вже ніхто не використовує.
Так, колего, це і не модерн, і не бароко.
Бароко? Не смішіть мої полотна, це суцільний сюрреалізм.
Ой, друзі, це взагалі, як на мене, імпресіонізм. Художник намагався вловити враження від природи, ось в чому суть.
Так, дійсно. І це йому вдалося.
Колеги, погляньте на цю роботу, це яскравий приклад класицизму.
Однозначно. Антична епоха, міфологічні сюжети.
Які чіткі лінії, все досконало та гармонійно.
До речі, про класицизм.
Все зрозуміло. Перша основа – розум і думка.
А герой? Хто він? Він лицар, відданий дамі свого серця.
Щось ви, колего, відволіклися. Головне, що він відданий державі, мрійник.
Та хто вони такі? Ще скажіть, що я в них слова вкрала.
І я їх вперше бачу, може, це вони нас підслуховували?
Точно. Ми думали, що це ми їх копіюємо, а це вони нас копіюють.
До речі, щодо копій.
Так, колеги, дуже часто копії не схожі з оригіналами.
Так. Почерк майстра не підробиш.
Оригінал завжди має неймовірну силу.
Вони мене просто бісять. Про копії це я сказала.
Скільки ми будемо терпіти це знущання?
У мене є ідейка. Побачим, побачим, хто тут профі. Мені здається, що тут не та палітра.
Так, колего, щодо палітри я з вами згодна.
Я б сказала, не лише палітра, а й напівтони не зовсім реалістично.
Так, і на півтони.
І взагалі, таку техніку ніхто давно не використовує.
Десь я це ще чув. Я навіть знаю, що вони зараз скажуть. Так, так, колего, це і не модерн, і не бароко.
Так, так, колего, це і не модерн, і не бароко.
Ну, якщо вона їй відповість бароко, не смішіть мої полотна, це суцільний сюрреалізм, то, мабуть, у мене поїде дах.
А якщо ще імпресіонізм та класицизм додадуть, то я точно втрачу свідомість прямо тут.
Бароко? Не смішіть мої полотна. Це суцільний сюрреалізм.
А імпресіонізм, відчуття природи.
А класицизм і той мрійник герой,
який так відданий дамі серця.
Вам не здається, колеги, що ця поза якась неприродня?
Та тут теж не ідеал, я би щось змінила.
А тут взагалі багато зайвого, я б дещо прибрала.
Дівчата, вам не здається, що ви загралися у ролі художників? Так поводьте себе з нами, ніби ми не живі скульптури.
Щось обговорюєте, плануєте, ніби ми кролики піддослідні.
Ще й слова за нами повторюють.
Хлопці, ви ж перші почали.
Підслухали, що ми робили тут, переодяглися як художники і давай мудрувати тут.
А ми просто повторили за вами. От і все.
А ж прикольно вийшло. По приколах ви профі.